Это помогаем и другим убирать. Так що в этом плане успіваємо. Хлопці нормальні, это в основному не п'ющі, стараються заробити. От, это молодежь. У нас чотири, это батько і сини працюють, от четверо. Вот, поэтому все нормально. Пшениця в этом году, это ви ж бачили, яка ситуація була в прошлому році, це з осені все було.
Пересеивали що там?
Ні, це нічого не пересіяли, посіяли в суху, це ризикували, звісно, ну і це правильно зробили, що ризикували. На сьогоднішній день вже бачимо, що пшениця більш-менш это нормально стоїть, поэтому вот есть надежда вот на урожай. Хотя в районе вот на досеве некоторые хозяйства вообще не сіяли пшеницю, а
У вас всі 800 гектарів під пшеницю?
не-не-не. Это пшениці это 250 гектар десь, кукурузи 200 гектар тоже, это соняшника 250 гектар, проса 50 гектар. Рапс это в прошлом году это посіяли з осені, ну рапс не получився, щось воно, от осадків не було. От. Так що от ситуація така. Ну, думаємо, ще сою это потроху вводить, наверное, от горох зараз піднявся в ціні, от можна сіяти горох. От, так що будемо так. Проблема з складами це трохи є, тому що зберігати ніде от весь урожай, а це понятно, що продавати осінню і весною, от разниця в ціні почти в два рази.
Ну да. А де ви зараз тримаєте?
Ну, це склад це для подсолнечника, і там є стара ферма, там, от пшениця там, соняшник, кукуруза.
Ну так.
Сейчас осенью сдаем на хранение в этот,
Елеватор.
да, на элеваторы. Поэтому
А який у вас тут найближчий?
Кривольнянський елеватор, це кілометрів 30, да, звідси.
Ну, ми будемо якраз проїжджати туди. Ми будемо якраз їхати на аерополімерку, будемо проїжджати якраз елеватор.
Поэтому
Там железна дорога рядом.
аренду плату сплачуємо вовремя, вот люди, это людям стараємося помогать это в любых питаннях. Приходять, надо і мусор вивезти, надо і привезти щось, надо і это посіяти, там і суданку, і люцерку, надо і скосити, надо те. В общем, закладаємо силос это для людей. От, оренда плата була у нас в прошлому році ще ми видавали по 6,5 тисяч, це 3%, це в цьому році вже будемо видавати на руки, це по 9,5, там буде нараховуватися десь 11 200, от, на руки будуть, ну да.
За пай, так?
От пай у нас це 6 гектар десь, Площа паю. Так що,
Ну, давайте з того візьмемо, скажіть, що нормально з людьми розчитується було 500.
ну да, сейчас уже 800 гектар, да.
Да, було 500, зараз 800. То люди починають іти, в кого закінчується там срок, переходять сюди. Ну, тут вже є одне фермерське господарство, друге, то люди вибирають, де нормально людина відноситься, нормально все те саме платять паї, вовремя все, то йдуть сюди. Так що те саме.
А як на вас вплинула оподаткування?
Ну та як, заплатили ми, наверное, 400 тисяч з нового року вже це ПДВ. Да, це прилична сума для нас, поэтому воно, як сказати, це не дуже, но поки витримуємо цю ситуацію, тому що це ясно, можна було купити щось, обновити нову техніку, якісь обігові кошти були б та краще, ну, це нічого не зробиш. Це ж таке. І вже, мабуть, вряд ли, щоб воно вернулося, я так думаю, тому що в Верховній Раді да, буде ще гірше.
Буде ще гірше, да.
То, да.
Да, ви заспокоїли нас. Якщо ще буде гірше, так уже сьогодні можна.
Да.
Ну, я розповім, просто щоб по два рази не розказувати, я розповім, коли ми будемо зустріч робити, я розповім, як воно планується, що воно буде, як вони бачать це, як ми бачимо.
Да.
Ну, не ми рулим сьогодні, тому я буду розповідати, як вони бачать і що вони намагаються зробити на наступний рік.
Хто вони?
Вони це уряд, вони це минулий уряд, вони ж підписали меморандум з Міжнародним валютним фондом і взяли зобов'язання. Зобов'язання говорять про те, що потрібно повністю обрати спрощену систему. Тобто це означає, що ПДВ будете платити з наступного року 100%. Але ми робимо законопроект, саме ми запропонували, він, Гройсман, трішечки, ну, не розуміє, как би, що говорить. Ми хочемо зробити єдиний сільськогосподарський податок для підприємств там, до 500 гектарів. То, грубо говоря, от для вас, ви 400 на одне фермерське господарство зробите, 400 на інше. У вас буде єдиний сільськогосподарський податок. Приблизно ми в розрахунках брали, це десь ну, там, до 1000 гривень, до 1000 гривень з гектара. Це буде такий податок, там буде він об'єднаний транспортний, там буде єдиний податок, там фіксований, там і так далі, і так далі. Я до чого веду? Вон буде десь рівна ситуація, що зі спецрежимом ПДВ, що з цим єдиним. Просто є проблема. Проблема в тому, що потрібно його зробити, потрібно його прийняти, а вони не хочуть нічого робити без того, поки не погодять з Міжнародним валютним фондом. Але ми працюємо над тим, щоб це зробити.
Та будемо надіятися ж на краще, звісно. Хотілося б, щоб воно, тому що людей вже наскільки придавили цими платами за це, комунальні послуги, особливо за газ. Понятно, що люди та багато Там маса недовольних, і це, в основному це все перекидається на владу. От.
Та на владу не перекидається, Федор Євгенійович. Можна, ви, звісно ж, так якось лояльно відноситесь. Я бачу перед собою людину, яка має сьогодні якусь і волю, і власть. Я думаю, що ви теж власть. Уряд – це уряд.
Конечно, конечно.
А ми вибирали, я особисто партію «Батьківщину» і голосувала особисто і за Юлію Володимирівну, ще декілька людей.
Здравствуйте, панове. Всіма треба здороватися. Неправильно пойміть. Доброго дня, пан. Доброго дня, пане.
Декілька людей, і для мене ви влада. Ну я так чуючи, як ви сказали, що це ще буде хуже, то це влада. Ось о влада для мене на сьогоднішній день. І ще фермер, який тут є, в Звонецькому хуторі, там у Сурсько-Михайлівці, в Новопокровці і ще десь.
Що пан підходить?
То, що крім оцих людей, які тут, викопай яму на поховання, дай їсти, зроби операцію. Не то, що операцію, на операцію вже нема, а на армію.
Євгенійович, знайомтесь з депутатом, вже подержитесь за руку.
Да, 3 дні не митиму.
На армію.
Я теж.
Все це ми.
Президент.
У мене 41 рік стажу, і я одержую сьогодні пенсію 1300. І даю 5 рублів.
Стаж, а де ви працювали?
Ну, я працювала в аптеці, яка різниця? У мене чоловік пробив от, на машині теж 40 років, чорнобилець всі зняли,
Чорнобиль.
Ні, я для себе.
на лікарство немає.
Ви сказали стаж, я для себе.
Я хочу вам розказати не тільки про техніку і про все, це дуже хорошо. І що тут 10 чоловік працює. Ну, в селі сьогодні проживає 400, із них 87 дітей до 15 років, і їм треба їсти. Пустишка стоїть 100 рублів. Я получала пенсію, даже при долару стоїмості долара 8, 150 доларів, сьогодні я одержую 40. 40 при комунальних 4 тисячі в місяць, а пенсія на двох 2800. І скажіть, будь ласка, це всі керівники хазяйств. Всі. Голова бившого Радянського Союзу колгоспу, який працював. Всі сьогоднішні фермери, це дійсно люди, які на сьогоднішній день дають роботу, хоч оцім декілька, всі останні гуляють, або крадуть, або п'ють в селі. Така ситуація.
Я вам хочу сказати, як вас...
Віра Олексіївна.
Віра Олексіївна. Я хочу сказати, ми, знаєте, по одній з вами землі ходимо і розуміємо проблеми по однаково. Я ще там 2 роки тому не був депутатом. У мене теж маленьке господарство, до речі, у нас рівно зі землі, у мене там дружина займається, у мене 800 гектарів. Я розумію ситуацію. Питання в іншому. Ми з вами склали таку палітру, от таку політичну палітру, що сьогодні «Батьківщина» в цій палітрі не приймає участь. Ми знаємо, ми боремося.
Я її сам
От моя робота, от ви ж кажете, ви аптекар, знаєте, яка моя робота? Послухати всіх вас, положити це на законопроекти і послухати.
Відкрийте мою сторінку, подивіться, скільки у мене є законопроєктів по збереженню спецрежиму, по збереженню. Другий законопроект про сімейні ферми і оподаткування, яке має бути, і звільнення від оподаткування там на протязі 5 років оцих маленьких там одноосібників і так далі. І так далі, і так далі. І сьогодні я не можу це реалізувати, оскільки є 227 голосів. Доброго дня.
Це теж бивший голова колгоспу Радянського Союзу.
Які? Вірите?
Може, ви ще й не народилися, але він уже працював.
Так я ж кажу, і у них сьогодні є 227 голосів для того, щоб реалізовувати те, що вони бачать. Що вони сьогодні бачать? Вони взяли дуже багато зобов'язань перед Міжнародним валютним фондом. І вони реалізовують ту програму. І ми не можемо сьогодні ні радикали, ні ми, ні Самопоміч, ми не можемо їх столкнути з цього путі. Розумієте? В цьому наша проблема.
Вибачте, будь ласка, можна я вас переб'ю? Бо я думаю, що ви будете спішити, а всі.
Звичайно, да.